Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Показ двадцять першої та двадцять другої серії серіалу «Реванш» відбудеться в середу тринадцятого листопада на телеканалі один плюс один Україна, починаючи з двадцятої нуль нуль. Друзі, ось ми з вами і наблизились до фінальних серій і невдовзі станемо свідками відновлення справедливості. На наших очах розплутається старий клубок брехні та інтриг, і кожен з героїв отримає по заслузі відповідно до своїх вчинків, адже злочину без покарання не буває. У попередніх серіях ми побачили, як Карина зробила фатальну помилку, запросивши Софію до себе додому. Це і стане початком її кінця. Завдяки цьому до Софії повернулася пам'ять, і жінка згадала, хто вона є насправді, хто її син і хто для неї є Карина. Тепер же основною ціллю Анни стане помста Карині за її безжальні вчинки, які колись позбавили її сина, родини і всього життя. Тому в наступних серіях Анна буде робити все, щоб відновити справедливість, і Карина це відчує на собі. Свого сина Ігора Анна буде підтримувати і наставляти. Тут ми побачимо, як жінка буде впливати на нього і що зробить, щоб відгородити Ігора від Марини. А Марина зганьбилася, дискредитувала себе, свою родину і компанію. І все через свою ненависть до Валі, яка навіть сильніша за здоровий глузд. Але навіть це її не зупинить, і в наступних серіях ми побачимо, як вона буде лізти із шкіри, щоб захистити себе і довести, що вона ще чогось варта. А Ігор буде все більше шукати справжніх винних у злочині, адже буде сумніватися, що винна Валентина. З цим він поділиться з Мариною, і з цього моменту ми побачимо, як Марина, щоб уникнути покарання і в'язниці, буде готова пожертвувати навіть своїм коханням до чоловіка. І тут ми дізнаємося, яка небезпека буде чекати на Ігора і як чоловік опиниться у центрі підступних інтриг своєї ж дружини. У Валентини з Романом стосунки вийшли на новий рівень. Згодом ми побачимо, чи дівчина відповість йому взаємністю, а можливо, в неї ще лишилися почуття до Ігора. Щодо Філатова, то він довів, що не тільки фальсифікує справи, а ще й може вбити людину, щоб захистити себе і зберегти свою репутацію. Про це ми дізнаємося в наступних серіях, адже саме він вбив свідка по справі Валі. А тепер же він вхопився за останню соломинку і хоче розповісти Ігору про його маму. Але знаючи цього чоловіка, він точно хоче з цього мати зиск і власну вигоду. Тому згодом ми побачимо, чи розкаже він Ігору правду і на яких умовах, а можливо йому Карина завадить. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.